В цьому відео зробимо перетягування елемента. У нас буде 6 квадратиків на сторінці. Один квадратик буде з світлиною. Беремо світлину курсор мишки, тянемо, відпускаємо на іншому квадратику, і світлина перетягнулася. Знаходиться у вибраному квадраті, де ми відпустили світлину. При наведенні курсора мишки на вибраний квадрат, квадрат змінює свій колір. Так це буде в нас виглядати. Таке перетягування буде. В описі під відео є посилання на Patreon. Ви можете підписатись і підтримати розвиток проєкту. На робочому столі створимо нову папочку. Відкриваємо редактор коду Visual Studio Code, створюємо новий файлик, зберігаємо його в папочку. Назвемо файлик index.html. Створюємо ще один файлик style.css. І створюємо ще третій файлик script.js. Відкриємо папочку. У нас є три файлика, вставимо сюди ще світлину. І файлик index.html відкриємо в браузері. Білий екран, тому що файлик у нас порожній. Якщо у вас встановлений Emmet, в індексному файлику пишемо знак оклику і натискаємо клавішу Tab. У нас з'являється HTML розмітка. Підключаємо файлик зі стилями і в тегу body підключимо файлик script.js.
Створимо тег section. Перейдемо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці. Дамо їм margin 0, зовнішній відступ, і padding теж 0, внутрішній відступ. Звертаємось до тега section, дамо йому background. Ширину йому дамо 100%, висоту 100 VH. Зробимо його флексовим. Елементи, які будуть всередині, виставимо по центру. Подивимось в браузері, оновимо сторінку. І у нас на екрані є тег section. В тегу section створимо div. Дамо йому клас з назвою container. Всередині div будуть ще 6 дівів. І в них буде клас з назвою Box. Дамо діву з класом контейнер стилі. Ширина в нього буде 900 пікселів. Зробимо його флексовим. Виставимо по центру діви, які є всередині. Дамо flex wrap wrap, щоб у нас було два ряда дівів, і дамо відстань між дівами 30 пікселів.
Даємо стилі дівам з класом Box, дамо їм background. Ширина в них буде 250 пікселів. Висота теж 250. Border рамка буде 4 пікселя Solid і з таким кольором. І закруглимо кути на 12 пікселів. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку. І в нас з'явились діви на екрані. В першому діві з класом Box створимо ще один div. Дамо йому клас з назвою img і дамо йому такий атрибут. Цей атрибут дозволяє перетягувати елемент. Тут потрібно вказати значення true. Дамо стилі діву з класом img. Background буде світлина. Світлина у нас називається 1.jpg. Виставимо світлину по центру. І вкажемо, щоб світлина зайняла весь простір діва. Ширина діва буде 100%, висота теж 100% і закруглимо кути на 10 пікселів. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явилася світлина в першому діві. Перейдемо до файлика script.js, виберемо тут діви. Діви з класом Box, 6 наших квадратиків. І занесемо їх до змінної.
Змінну назвемо теж box. Скопіюємо цю виборку. Тут виберемо div з класом img і занесемо до змінної img. Викликаємо змінну box, викликаємо цикл for each. В циклі for each у нас буде стрілочна функція. Тут у нас буде змінна з назвою елемент. Цю змінну буде попадати кожного разу по проходженню циклу наші div. Далі пишемо провірку на подію. Ця подія в нас спрацьовує, коли елемент, який перетягується, перебуває над елементом, який перевіряється. Тобто в нас перевіряються 6 дівів з класом box, і коли ми будемо перетягувати div з класом img, коли він буде над дівами з класом box, то буде спрацьовувати ця подія. В змінну елемент в нас попадають діви з класом box, ми їх перевіряємо. Тут нам ще потрібно підмінити стандартне поводження ось цим методом. У файлику зі стилями створимо тут ще один клас, назвемо його hover, дамо йому background і дамо border color. Цей клас будемо присвоювати дівам з класом box. І тут ми будемо цей клас присвоювати дівам.
Дивимось в браузері, оновляємо. Натискаємо на світлину лівою клавішею мишки і пробуємо тягнути. Наводимо на div, і div у нас змінює свій колір, присвоюється клас з назвою Hover. Так це зараз у нас виглядає. Скопіюємо тепер цю подію, ставимо нижче, заберемо відміну стандартного поводження, змінимо провірку події. Будемо перевіряти на таку подію. Ця подія буде спрацьовувати, коли елемент, який перетягується, буде покидати елемент, який ми будемо перевіряти. І тут ми будемо забирати цей клас. Дивимось в браузері, оновляємо, тянемо світлину. І коли світлина покидає div, клас hover забирається. Копіюємо цю подію, вставляємо нижче. Перевіряти тут будемо на ось таку подію. Ця подія в нас буде спрацьовувати, коли елемент, який тягнеться, буде відпускатись над елементом, який перевіряється. Тут ми теж будемо забирати клас hover. І всередину цього діва, на який ми відпустимо, будемо вставляти div з класом img. Дивимось в браузері, оновляємо, тянемо світлину, відпускаємо над дівом, і світлина у нас перетягується. Створимо в стилях ще один клас, назвемо його hide. Тут у нас буде opacity 0, повна прозорість. Цей клас ми будемо присвоювати діву з класом img, будемо його робити прозорим. Потім будемо цей клас забирати в нього і знову показувати. Скопіюємо цю подію, ставимо поза циклом. Перевіряти будемо div з класом img. Змінимо подію. Ця подія буде спрацьовувати, коли ми div будемо тягнути.
І ми будемо давати клас hide. Подивимось в браузері, оновляємо, пробуємо тягнути світлину. І світлина в нас зникає, стає прозорою. Присвоєння цього класу нам потрібно провести у функції setTimeout. Дивимось в браузері, оновляємо, пробуємо тягнути. І в нас світлина зникає в квадратику, з якого ми її взяли, але ми її бачимо біля курсора мишки, коли ми її тягнемо. Але якщо ми її зараз відпустимо над дівом, то світлина зникає. Зараз ми це виправимо. Копіюємо цю подію, вставляємо нижче. Функції setTimeout нам тут не потрібно. Змінюємо подію. Ця подія буде спрацьовувати, коли ми будемо відпускати div з класом img і будемо забирати клас hide. Збережемо. Дивимось в браузері, оновляємо, тягнемо світлину, відпускаємо, і світлина з'являється. Так, це у нас працює. Таке вийшло перетягання елемента. Якщо відео вам сподобалось, тицькайте ваші вподобайки.